Ну і гарно, ялиночки знов сніг засипав. Виходимо на вулицю Лесі Українки. А бачите, собаки супроводжують. І не одна. Вид на місто відкривається. Міротель, Ріксос, Молдова. На той бік Бескід. Наприкінці вулиці. Ну і ремонтні роботи тут тривають. Думаю, вони поступово перейдуть у 2025 рік. Що розумієте, якщо зробити все за тиждень, лише все без роботи. Тільки дурний робить це швидко. А знову видно місто. От так ще радянська школа вчить, що треба робити все помаленьку, помаленьку. Недаремно в Радянському Союзі було таке прислів'я: «Поспішиш, людей насмішиш». Трускавці під час ремонту вулиці ніхто не хоче смішити людей. Підходять відповідально до цього питання. Можна навіть 50 метрів ремонтувати 50 років. Вітерець, сніжок, мороз. Так, особливо смішно мені з цього переходу, який тут зробили. Як каже один мій знайомий, на це гроші є. Ще світлофор поставити не вистачає. На вулиці, де нема тротуару і не їздять автомобілі, да?
Снігопад триває. Ну, там ще один пішохідний перехід, уявіть собі. Го. А там лівіше ще один. <clears throat> Тут зробили 3 пішохідних переходи. А чому не 4? Там ще вище один треба зробити, мені здається. Спочатку тут зробили пішохідний перехід, потім будуть штрафувати автобуси, які зупиняються на пішохідному переході, бо у них тут кінцева. <laughs> Потім потяг оштрафують. Бачите, потяг зупинився на пішохідному переході. Та це грубе порушення правил дорожнього руху. Уявіть собі, гей-гей. Машиніст, машиніст. Купив права. Тут взагалі так підсипали, поставили, що не то, що без валізки, не то, що з валізкою, без валізки важко перейти. Київський потяг стоїть, а Дніпровський ще не приїхав. А технології до того дійшли, що автомобілі вже на пероні паркуються. Провулок Тихий. Провулок Тихий завжди тихий, за виключенням плюс-мінус 7:30 ранку, плюс-мінус 11, коли потяги прибувають. Дніпровські та київські.
Оскар. А, до речі, про потяги. Ви ж бачили ту новину. Який потяг найбільше пасажирів перевіз в минулому році? Ну, звичайно, що потяг Дніпро-Трускавець. Ну, він руками лідирує. <laughs> Але є люди, які помилково висновок роблять, що він так перевіз, то що дуже мешканці Дніпра люблять їздити в Трускавець. Ага. Так ніби тим потягом не можна доїхати до Львова і пересісти поїхати в Польщу потім, так? Чи з Хмельницького в Тернопіль той потяг не їде, так? Чи зі Львова в Золочів. Чи з Дрогобича до Львова. Теж, до речі, затребуваний на цій ділянці. А ми виходимо на вулицю Річки. Сніжок продовжує йти.